Вітаю всіх глядачів каналу Новини Лайв. Ще раз усіх з Новим роком. Ось ми вже і у двадцять четвертому, і яким би він не був, я бажаю усім сил та міцного здоров'я і триматися, і тому що це слово вже звично звучить для всіх українців, і ми знаємо, що це таке, як ніхто інший на цій планеті, я так думаю. Сьогодні продовжимо підводити підсумки року та прогнозувати минулого року і, під, і прогнозувати, яким буде цей. І я вже радий вітати нашого гостя Геннадій Дубов, політичний оглядач, разом з нами. Доброго дня.
Вітаю вас.
І вітаю вас з, з Новим роком. І, власне, про це зараз і поговоримо. Наприкінці минулого року, починаючи, от якщо робити політичний такий відлік з підсумкової прес-конференції президента, а потім вже із брифінгів головнокомандувача Збройних сил України, ми не почули в цьому всьому таку звичну якусь оптимістичну риторику, можливо, навіть почули нарешті реалізм в деяких речах. Як ви гадаєте, чи правильно те, що багато хто говорив, готував, скажімо так, українців, громадян і своїх виборців до того, що рік буде непростим, чи, можливо, ми всі українці і так без, без наших можновладців все це знали і розуміли?
Ну, за всіх говорити складно, тому що так чи інакше протягом двадцять другого року багато хто, думаю, що переважна більшість громадян перебували в полоні такого гіпероптимізму і, власне, ті підстави та ті основи, які під ним, власне, стояли, ті такі несучі конструкції, вони на перевірку майже всі виявилися, ну, принаймні, скажімо так, частково уявними. Тому що якщо ми проінвентаризуємо підстави надій і надій на щось, на, на що, власне, як це формулювалося на початку двадцять першого року, то, на жаль, майже по всьому списку ми можемо констатувати або те, що це повною мірою нівелювалося, або, відповідно, частково. Ну, починаючи хоча б з того, що, наприклад, двадцять другий рік у нас йшов під гаслом, наприклад, такого явища, як ленд-ліз, який от точно має запрацювати. Власне, першого жовтня дві тисячі двадцять третього року закон від профільний в Сполучених Штатах припинив діяти, і уявність такого плану міркувань, вона підтверджується тим, що багато хто сподівався на такі поставки озброєнь безкоштовні, не читаючи той, власне, закон про ленд-ліз, де конкретних положень жодних не було. Були можливості адміністративні передусім, але ні про номенклатуру, ні про кошти, нічого такого не йшлось. Далі ми можемо пригадати, що допомога західних країн, вона уявлялася як безмежна і безумовна.
В цей рік ми заходимо з розумінням того, що вона, по-перше, є не безмежною. Власне, мова йде про те, що її на сьогодні взагалі немає як затвердженої величини. Про це говорила і президент Зеленський, про це говорив і міністр фінансів Марченко, про це говорила віце-прем'єрка Свириденко, ну і багато хто і ще, що вже на початку цього року ми заходимо з бюджетом, який затверджений, який проголосований, але який не має джерел свого наповнення з боку західних партнерів, а це, власне, більше ніж дві третини українського бюджету. Про це цього року нам повідомив першим восени, здається, або ще влітку, вже точно не пам'ятаю, Давид Георгійович Арахамія. Далі наступне, наступне, що, з чого ми виходили у двадцять другому році, це повна політична єдність. Повна політична єдність, існування військової коаліції, де парламент український реагує швидко, оперативно на будь-які ініціативи політичного керівництва, голови держави, офісу його. Сьогодні, власне, кінець грудня двадцять третього року, він нам приніс наступну дискусію з приводу імовірного закону України про мобілізацію. Там комплекс відповідних законів. Ми бачимо заяви і «Батьківщини», ми бачимо заяви Юрія Анатолійовича Бойка, які говорять про те, що в такому вигляді принаймні голосувати вони це не будуть. А без голосів того, хто входив у військову коаліцію протягом двадцять третього року, ми розуміємо, що шанси на його ухвалення, враховуючи і достатньо складну ситуацію всередині правлячої фракції, ми ну, уявляємо такими примарними достатньо. Ну і далі ми можемо перераховувати, щоб ну, повністю сум не наганять, не будемо, можливо, список цей повною мірою розширювати, але так чи інакше ми сьогодні от із тих стовпів надій, які мали в двадцять третьому році, в кінці двадцять другого року, ми втратили фактично все. І сьогодні, як ви вірно сказали, в нас є два шляхи. Або придумати собі якийсь новий такий повітряний замок, або все-таки зрозуміти, що раціональне осмислення ситуації і побудови надій і заходів для, зокрема, відновлення територіальної цілісності України з позиції твердих раціоналістичних є більш продуктивним шляхом. Ну, чесно кажучи, складно сказати, яким чином суспільна думка українців буде повернута, чи не буде це знову пошук винних всередині, бо ззовні якби відомо, хто винуватий у всьому тому, що відбувається, це Російська Федерація. А ось другий темп, коли, на жаль, починаються пошуки винуватих або призначення їх, або визначення ступеню вини в складній ситуації, в якій ми опинились, вона, ну, якби починається, скажімо так. Чи зайде вона далеко, дуже-дуже не хотілося б. І, власне, оцей рік ми можемо побажати всім нам, щоб, власне, ми говорили про управлінські рішення, про вирішення проблем, а не вічний пошук винуватих, їх умовне покарання, чи уявне, чи, чи реальне.
Бо це насправді ослаблює нашу державу, а не дозволяє вирішувати ті завдання, які перед нею стоять.
Ви згадали вже закон про мобілізацію. Я думаю, що на початку нового року, як тільки парламентарі повернуться до роботи, десь після десятого-одинадцятого січня, вони почнуть розглядати правки і пропозиції, і, але за твердженням деяких депутатів, з ким ми спілкувалися, за їхніми відчуттями, це не раніше, ну, прийняття самого закону, якщо мова про друге читання, ймовірно, у лютому, а то і ближче до березня, хтось говорив про, про це. В той же час президент, як відомо, сказав, що не потрібно це обговорити в, в кулуарах, так, а має бути широка дискусія. От наскільки широкою і в якому вигляді вона має бути, і от які у вас особисто є зауваження до цього законопроекту, чи видозміниться він сильно?
Ну, справа в тому, що логіка будь-якого закону про мобілізацію, ну, змін, власне, в чинне законодавство, воно, вона буде існувати суто в двох площинах. Перша, яким чином не дозволити уникнути мобілізації тим, хто на сьогодні це уникає. Друге, це зменшення підстав для того, щоб уникнути від мобілізації. Зокрема, це стосується, наприклад, людей, яким двадцять п'ять років на сьогодні, або ті, тих людей, які отримують другу і подальші вищі освіти в дорослому віці вже, ну і так далі. Тобто, так чи інакше, мета будь-якого, будь-якої редакції цього закону, вона не може бути, не може відрізнятися. Вона має бути спрямована на те, щоб залучати ще більший людський ресурс, як це говорять військові, до воєнних дій, до того, щоб вони вступали до лав Збройних сил.
Также есть или две, или
Все інше є абсолютно похідним, тому що якщо ми говоримо про імовірні порушення прав і свобод людини, то в мене особисто претензії до цього закону лежать здебільшого в технічній площині, тому що мова йде про те, що власне, окремі положення не деталізовані і не виписані коректно, бо говорити, наприклад, що блокування банківських рахунків порушує права людини і ні в якому вигляді не може бути прийнято, це достатньо лукава позиція в тому сенсі, що і сьогодні люди, наприклад, які не виконують свої зобов'язання фінансового характеру, вони можуть отримати, відповідно, блокування банківських рахунків у вигляді його арешту.
То или последняя буква ковидная, или последние две буквы видны.
Тобто, насправді, нічого такого, можливо, крім там позбавлення права керувати транспортним засобом, воно, воно все вже існує з інших приводів. Але питання підставності, питання того, що багато обмежень може бути накладено лише на основі рішення суду, ну і так далі. Тобто, так чи інакше, от суспільна дискусія, вона протестує проти чого? Проти того, щоб надавати державі додаткові підстави для залучення людей у військо. А так чи інакше, будь-який закон про мобілізацію, як його не прав, він має виконати це завдання. От ми маємо бути свідомими того, що як не переставляй там статті і букви, все одно в підсумку все призведе до того ж самого результату. Можливо, там трошки будуть пом'якшені формулювання, але так чи інакше це буде розширення прав центрів комплектування і соціальної підтримки, розширення прав правоохоронних органів, збільшення відповідальності в тій чи іншій формі, електронні повістки або повістки, які публікуються на якихось сайтах публічно. Тобто щось буде, ну тобто ми, ми не можемо вирішити існуючі завдання, по суті, іншими заходами, сутнісно, ніж ті, які на сьогодні передбачено. Тому всім потрібно це усвідомлювати і, власне, формувати свою позицію з цього приводу саме через цю призму.
Так, хочеться повернутися, власне, до тих подій, які відбувалися в ніч двадцять восьмого грудня на двадцять дев'яте. Ось масовий обстріл росіян, якийсь міст України, який стався вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте і зранку двадцять дев'ятого числа. Безпрецедентна кількість ракет була випущена. В той же час, ну, ми продовжимо підсумовувати рік і аналізувати це. В той же час говорилося наприкінці року теж про певні успіхи в, в тому, чого досягали і наші військові. От, зокрема, був тиждень, коли президент подякував Збройним силам за збиті п'ять російських літаків. Також було влучено в, в крейсер Новочеркаськ. Ось, ось цей процес, так би, так би мовити, відбувається. Так? В той же час речник повітряних сил Збройних сил України пан Ігнат написав такий, ну, емоційний пост про те, що не поспішайте і взагалі не, не, не біжіть поперед батька в пекло, як то кажуть, з цими еф шістнадцять, які нам обіцяли, хоча той же президент часто анонсував. Наскільки, за вашими відчуттями чи, можливо, прогнозами, надання цієї необхідної зброї, про яку так багато говориться, буде на початку чи, чи, чи в першій половині двадцять четвертого року, наскільки воно може змінити хід війни? Я маю на увазі саме винищувачі еф шістнадцять.
Ну, кардинально, і про це кажуть військові, це неспроможно, безумовно, змінити повною мірою хід війни. Ну, хоча б просто з тих міркувань, що ми знаходимося два роки фактично в ситуації, коли на території України немає жодної точки, яка є недосяжною для далекобійного озброєння Російської Федерації. І кількості от по цим і іншим ракетним ударам, по Б П Л А, по всьому іншому, які випускаються по території України, говорять про те, що неспроможна, власне, от повною мірою вивести із ладу армію подібного роду удари. При тому, що у, якщо про Україну ми говоримо, що нам на сьогодні навіть на рівні обіцянок пообіцяли п'ятдесят плюс-мінус, там трошки менше навіть еф шістнадцять, літаки четвертого покоління з невідомою кількістю озброєння, яку передають, з невідомою номенклатурою озброєння, яку вони передають. Тобто В цьому контексті, чи можемо ми розраховувати на те, що повною мірою, наприклад, в Автономній Республіці Крим чи на території Російської, Російської Федерації ми зможемо вибити всі склади, всі бази дислокації Збройних сил Російської Федерації, тим більше, що у нас, як завжди, судячи з усього, подібне озброєння передається із зобов'язанням не застосовувати його безпосередньо по території визнаній міжнародній Росії. Тобто у нас, по суті, ми обмежуємося нашою територією, включно з Кримом, включно з Донецьком, Луганськом і так далі. Але, знову-таки, Росія є найбільшою в світі державою за площею. І, власне, перенесення найбільш критичних уразливих компонентів їх оборонних систем саме на цю територію, куди ми в силу домовленостей не можемо діставати, просто от сам по собі цей факт говорить, що, ну, скажімо так, це вплине на хід бойових дій. І, наприклад, там потоплення великого десантного крейсеру, не крейсеру, корабля, насправді, да, чи Новочеркаськ, це серйозний удар по їх військовій спроможності, але знову-таки давайте повернемося до слів наших же військових, згідно до яких протягом всієї війни, фактично двох років, ми завдали ураження двадцяти відсоткам, відповідно, Чорноморського лише флоту, Чорноморського, а флотів в них якби не тільки чорноморські.
Корабль. Угу. Угу.
При цьому, якщо просто екстраполювати е, так от механічно цю ситуацію, то з наявністю далекобійних ракет типу Storm Shadow, яких у нас також ми не знаємо, яка кількість, ще, власне, Чорноморський флот без поновлень зможе існувати ще, відповідно, враховуючи цифри, да, приблизно там десять років плюс. Чи є це динаміка, яка однозначно дозволяє стверджувати про дуже швидку перемогу, про те, що росіяни з Криму заберуться? Ну, власне, чисто математичні розрахунки дозволяють сумніватися в цьому. При цьому, знову-таки, ми маємо розуміти, що і питання оборони, на що наголошує, на чому наголошує президент, говорячи проти, про систему протиракетної і протиповітряної оборони, воно для нас також є важливим, бо виробництво ракет продовжується, і ми бачимо, що те, що нам обіцяли окремі посадові особи з приводу того, що ракети закінчаться ще в двадцять другому році, що їх залишилось на два-три рази, це також не виправдовується. Тобто сьогодні ми знаходимося в певному такому змістовному, оце цей stalemate, як, як пише Валерій Федорович Залужний в інтерв'ю The Economist, в тому сенсі, що ми не можемо знайти для себе аргументації з точки зору стратегування. Тобто, якщо ми говорили про літній контрнаступ, то здебільшого, і це військові вже підтверджують, його логіка полягала в наступному, що росіяни і їх військовослужбовці, враховуючи серйозні, дуже великі насправді втрати, яких вони зазнають, просто побачивши західні зразки озброєння, кинуть свої позиції і відповідно покинуть поле бою. І ми, власне, спокійно, ледь не парадним строєм будемо заходити і звільняти територію України. Ми бачимо, що така логіка не працює. Іншої логіки, яка б нам дозволила протягом оглядної перспективи говорити про досягнення наших стратегічних цілей нам поки не пропонують. І от двадцять четвертий рік якраз він і буде, має початися із того, що буде запропонована стратегія, як, наприклад, нашим американським партнерам, які республіканці вимагають стратегії, власне, для того, щоб продовжувати нам фінансування, так і для всіх наших громадян, для того, щоб в тому числі посилити мобілізаційні заходи, бо іти наше населення в військо з урахуванням того, що ми не маємо чіткого плану, так би мовити, озвученого, озвученого на загал, не маємо чіткого розуміння і чіткої стратегії наступного і подальших років бойових дій, ну, ми бачимо, що це достатньо негативно відбивається на активності з точки зору, зокрема, добровільної мобілізації або виконання свого обов'язку захисту вітчизни.
І ще про іншу логіку хочеться поговорити. Ось знову-таки повертаючись до тих безпрецедентних атак страшних, які сталися наприкінці року. Знаєте, от люди, які далеко знаходяться від фронту, від, від лінії фронту, вони можуть по-різному розповідати і говорити, і аналізувати те, що відбувається, і, можливо, висловлювати свої думки про, з приводу того, що і, так, ніяких перемовин там, чи, чи щось інше, чи, чи повернемо кордони дев'яносто першого року. Коли починаються жахливі ось такі обстріли, і на очах там ми бачимо і руйнування в великих містах Дніпро, Київ, Харків, в пологові будинки влучають таке інше, як, як це сталося ось днями. Починається інша риторика і апеляція, як таке може бути. От дивіться, терорист продовжує безнаказано, безневинно, ну, мається на увазі, що його не наказують, діяти у двадцять першому столітті і знов-таки апелювати до якихось законів. Чи, чи, може, чи можна зараз апелювати до якихось законів і чи можна зупинити цю безнаказаність, от, аби, аби якось покарати Росію, так, Російську Федерацію? Тому що ці розмови про Гаагу, вони дратують і іноді здаються міфічними навіть.
Ну, до певної міри так і є. Ну, до слова, двадцять третій рік в цьому контексті приніс хоч якесь просування з точки зору ордеру на відповідно арешт Володимира Путіна як президента держави-агресора.
Так. Так, це, це важливий момент.
Але
Так, ми добре, що ви згадали, дякую.
тут, тут, да, це з одного боку важливо, а з іншого боку воно ще раз демонструє достатню обмеженість юридичного інструментарію. Тому що ордер є, але і міжнародні візити були, і на Близький Схід, і в ряд там пострадянських республік. І ми дізналися те, що багато держав, власне, не ратифікували Римські статути, не будуть мати зобов'язань виконувати ордер про арешт. Крім цього, ми маємо зрозуміти, що арешт був щодо одного епізоду з приводу депортації дітей, по суті, їх викрадення, і міжнародне правосуддя лише за це змогло на сьогодні зачепитися. Але, знову-таки, ми також можемо пригадати, що початок, особливо двадцять третього року і весь двадцять другий рік, ми говорили, зокрема, про міжнародний трибунал.
Угу.
Останнє, що я чув про трибунал, було влітку. Влітку, лише влітку двадцять третього року пан Смірнов, заступник голови Офісу президента Андрія Борисовича Єрмака, говорив про те, що на сьогодні на столі лежить варіант із судом за законодавством Королівства Нідерланди. І от з літка, з літа всі розмови з цього приводу взагалі зникли. Тобто ми можемо зробити висновок про те, що наразі мова не йде про широкий міжнародний трибунал із угодою про притягнення Р Ф до відповідальності, власне, за ті злочини, які вона вчинила на території України. Тобто, по суті, ми, власне, і тут от цей міф, умовно кажучи, що міжнародне правосуддя з міжнародними умовними поліцейськими або там з якимись іншими силовими підрозділами будуть притягати до відповідальності керівництва Російської Федерації, він не справдився. І він насправді не міг справдитися просто в силу того, що міжнародне правосуддя в таких ситуаціях, як правило, безсиле, тому що досвід суду в Гаазі ми можемо, власне, спостерігати лише на прикладі африканських країн. Р Ф, власне, ну, не відповідає абсолютно з точки зору потенціалу економічного і військового тому тим країнам, які такі віддавали своїх лідерів на, в руки міжнародного правосуддя. Або ми маємо приклад Югославії, колишньої пана Мілошевича, що також не зовсім релевантно, бо як мінімум в Югославії не було ядерної зброї. От ядерна зброя – це також той фактор, який просто не існує в нашому дискурсі, в українському. Зокрема, правда, на, на вашому каналі пан Шевченко, депутат від «Слуги народу», намагається і намагався артикулювати от подібного роду тези. Але ми маємо бути свідомі, що от в нашому рівнянні, на кривавому, в нашій війні, ядерна зброя виконує дуже-дуже велику функцію, її існування, її факт. Тому що західні аналітики, починаючи там від покійного Кісінджера, закінчуючи корпорацією РАНД і рядом багатьох інших оглядачів і експертів, вони так чи інакше в своїх роздумах, в своїй експертизі цей фактор роблять ледь не найбільш головним. Тому що всі розмови про те, що і президент це підтвердив, про те, що жодна країна НАТО нас не запрошує вступити в альянс, вони так чи інакше відштовхуються якраз від того, що Російська Федерація на сьогодні має перший в світі ядерний арсенал за кількістю. Вони в паритеті зі Сполученими Штатами, але номінально в них найбільша кількість боєготових головок, які можуть бути використані. І всі оці моменти з приводу заборони нам застосовувати зброю по території Р Ф, всі моменти щодо ряду інших обмежень і постійних затримок постачання зброї, так чи інакше, в кінцевому підсумку вони спираються от на це розуміння, на те, що щоб не спровокувати Третю світову війну в ядерному виконанні. Про це пишуть прямо і говорять прямо. І нам потрібно, як суспільству, це також усвідомити і зрозуміти мотивацію наших партнерів. Чому воно, якщо ми от подивимося на ситуацію з цього боку, нам багато їх вчинків і багато їх моментів політики зовнішньої стане більш ясно, тому що вони прямо про це в своїх експертних колах говорять. І якщо Байден про це не артикулює безпосередньо в своїх інтерв'ю, це не означає, що цей аргумент він не працює для Конгресу, Сенату, для Пентагону, для експертів і так далі. Потрібно трошки більш уважно, реалістично починати зважати на ті аргументи, які висловлюються західним світом з точки зору нашої війни, навіть якщо вони нам неприємні і не подобаються. Якщо ми будемо вмикати оцей реалізм і чути навіть не те, що там російські наративи, а те, що логіку і основи логіки наших партнерів, думаю, що у нас з'явиться більше шансів для того, щоб перемогти і для того, щоб спочатку хоча б оцінити більш реальну ситуацію, яка має місце на сьогодні.
Повертаючись в країну, всередину країни, хочеться ще декілька слів ваших прогнозів щодо політичних процесів українських, якими вони можуть бути. Це чи буде це така, знаєте, хотів сказати, внутрівидова боротьба, чи внутріпартійна, чи ось цей, ці, знаєте, недорозум... непорозуміння між одним лідером та іншим, там, парламентом, в умовах тих, які відбуваються, непростих, військових, воєнних, економічно теж непростих. Наскільки буде, ну, буде, буде, скажімо так, моноліт цей, так, і хто міг би, які чинники могли б стати тим, щоб, щоб, щоб звести ось ці політичні процеси до моноліту?
Ну, на жаль, те, що ми говорили вище, моноліту сьогодні вже не існує, і події кінця року прямо це засвідчили, тому що якщо протягом багатого часу, великої кількості часу ми констатували можливі протиріччя між військовим керівництвом і військово-політичним, ми могли сказати, що це є природно, це є процес, процес кривавої війни, і дійсно в, навіть у великій команді не може бути суто одна точка зору. Це в дискусіях народжується вірне рішення. Але кінець минулого року він нам продемонстрував, що, власне, дискусія ця стала публічною. Публічною, при цьому вже на межі певних взаємних звинувачень. Що, наприклад, цей зміни в закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і в інші акти, вони як гаряча картоплина перебрасуються від однієї посадової особи до іншої, від однієї інституції до іншої. Всі намагаються знайти, а хто ж є автором цього проекту закону, хто є винуватим, кого суспільство має, умовно кажучи, своїм осудом покарати. І це моменти нездорові. Ну, плюс ми з вами згадали про те, що ряд фракцій в Верховній Раді, вони висловилися прямо вперше, мені здається, що не будуть, відповідно, підтримувати певну законодавчу ініціативу, яка виходить із Кабінету міністрів. Все це має нам дати Розуміння того, що суперечності є, вони мають бути вирішені.
Угу.
Вирішені передусім на рівні інституцій. Не потрібно з'ясовувати відносини, апелюючи до українського народу. Це невірно, тому що саме по собі це воно демонструє слабкість і невпевненість влади. Вона має бути дійсно єдиною, вона має демонструвати, що на благо загальної цілі є стратегічне розуміння засобів, якими вона може бути досягнута. І у цьому зв'язку треба припиняти ці чвари і або е, уточнювати стратегічні цілі чи тактичні цілі на, на ближчі роки, ставити чіткі завдання, зрозумілі військовим і суспільству, і, власне, давати можливість зрозуміти, який план втілення і виконання подібного роду ініціатив. Тому що сьогодні виходить так, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний виходить і каже, що для досягнення тих політичних цілей, які переді мною поставлені, мені потрібна зброя, мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси. Плюс він достатньо недвозначно наводить кількісні характеристики оцих, принаймні, трьох факторів війни, які мають бути у ньому в розпорядженні. Натомість ми замість того, щоб бачити ініціативу про уточнення тактичних чи стратегічних цілей війни, ми бачимо, по суті, обвинувачення військового керівництва в тому, що він ставить нереалістичні ресурсні задачі, завдання, які він, запити, які він надає до влади. Це в нас там триста мільярдів доларів, там півмільйона людей на додачу до Збройних сил і сімнадцять мільйонів снарядів. Тому треба оце все гармонізувати. Не шукати, хто винуватий, а шукати, яким, яких цілей ближчим часом тактичних ми можемо досягти наявними засобами. І у зв'язку із цим далі рухатися. Але це е, має бути чесна, чесна розмова, має бути, власне, з поглядом в очі один одному спочатку, а потім комунікація спільної позиції із українським суспільством. Тільки так ми зможемо зберегти дійсно єдність і досягти цілей, які ставимо перед собою.
Ну і зовсім наостанок, Геннадій, от якби вас попросили, а я зараз попрошу назвати головне досягнення України минулого року, можливо, їх декілька там тезово, то що б ви назвали?
Ну, справа смаку. Ну, головне, що Україна існує. Ми живі, на жаль, не всі. Ми оплакуємо наших загиблих. Але так чи інакше, от, жага до життя, жага до існування як суспільство, як конкретним людям, так і державі в цілому, вона залишається, вона може бути використана для того, щоб ми продовжували жити, але треба все-таки трошки більш раціонально підходити до того, що ми робимо, думаємо, говоримо і, і плануємо, і втілюємо в життя.
Дуже вам дякую. Бажаю всіх гараздів в новому році. Будемо раді бачити вас в наших ефірах. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був разом з нами, підводили підсумки минулого року. Усім глядачам теж дякую. Ще раз вітаю зі святами. Ну і бажаю гарного вечора. До зустрічі у ефірі.